Прощання з воїном, який загинув за Україну, відбулося у Мукачеві. Тут у кафедральному соборі на честь ікони Почаївської Божої Матері провели в останню дорогу молодшого сержанта Сергія Федорці. Віддати останню шану військовослужбовцю зібралися рідні, близькі, побратими та громадськість. Сергій Федорці народився 22 листопада 1971 року. До лав Збройних сил України вступив у 2014 році. З початку повномасштабного вторгнення без вагань вирушив на фронт у складі 128-ї Закарпатської гірсько-штурмової бригади, аби звільнити рідну землю від російського ворога. Проте 3 жовтня на полі бою життя героя обірвалося.
Сьогодні ми плачемо і riдаємо, як чули у стихірі, помишляємо про цю трагедію, яка відбулася над воїном Сергієм, який, захищаючи рідні терени, кордони нашої батьківщини України, перебуваючи у відповідному бойовому дійстві, загинув заради нас, заради всіх тих, хто чекає цього миру, чекає закінчення цієї злісної війни.
Військовослужбовця Сергія Федорці поховали у Мукачеві зі всіма військовими почестями. На його рахунку чимало нагород за сумлінну службу Україні, останньою з яких стала відзнака «Золотий хрест». Вічна пам'ять захиснику, який віддав життя за нашу батьківщину.